З'явився розшук через те, що не прибули до Т Ц К після досягнення двадцятип'ятиріччя. Наразі такі дії неправомірні, та зараз надамо роз'яснення, чому саме так. Раніше дійсно деякі Т Ц К та С П вимагали, що після досягнення двадцятип'ятирічного віку чоловіки прибували в Т Ц К та С П особисто, проходили В Л К, отримали військово-обліковий документ або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Однак тридцять першого липня двадцять п'ятого року в положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки було внесені зміни. Тепер районні, міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки серед повноважень мають таке: організовувати внесення інформації до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів у тридцятиденний строк після досягнення призовниками двадцятип'ятирічного віку, без їх виклику до районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, про зняття їх з військового обліку призовників та взяття на облік військовозобов'язаних з одночасним присвоєнням військового звання солдат або матрос запасу та зазначенням другої категорії запасу. Це означає, що протягом тридцяти днів Т Ц К та С П з дня двадцятип'ятиріччя сам має змінити категорію обліку на військовозобов'язаний. Підстав вимагати прибути для цього особисто у Т Ц К та С П немає. Тому, якщо ви перебуваєте в розшуку через неприбуття, це протиправні дії зі сторони представників Т Ц К. Тому записуйся на консультацію, допоможемо оскаржити їх дії.